Зрозуміла? Ти маєш дивитися на хрест Голгофи, уявляти, що ця кров, от, що ти стоїш біля хреста Голгофи, тримаєшся руками за хрест, за оцей дерев'яний хрест. І тут з ніг його от по ногах тече кров, вона перетікає на тебе. І вона тебе освячує, вона тебе звільняє від гріха, від самоосуду, від егоцентризму, що я. Ти не дивишся на себе, ой, я отут відчула це, а тут відчула це, а тут мені добре стало. А що тепер робити, коли мені погано стало? Це ти дивишся на себе. Це означає, що ти зациклена на собі. А ти маєш зациклитися на нього. Що він для мене зробив в минулому, що він для мене зараз робить, що він все рівно зараз мене звільняє, він зараз робить свою роботу, і мені не треба прислухатися, чи жар, чи не жар, де диявол робить, а де Бог робить. Я все рівно знаю, що він робить. А це не відчуття. Коли ти знаєш, що він щось робить, це не відчуття. Ой, а тепер було тепло, а тепер стало, а може вже Дух Святий мене залишив, може вже нічого не робить, а може тепер робить, а може я щось згрішила і тепер він нічого не буде робити. Це відчуття все, і це твоє, це диявольські такі брехня, щоб ти зациклилась на собі, на своїх гріхах чи на своїх добрих ділах. А Бог каже, що я все рівно тебе люблю. Чи ти навіть згрішила, все рівно я не заберу свого духа від тебе, тому що ти моя дочка, і дочка не завжди буде робити все правильно в домі отця. Дочка буде помилятися, але на то є покаяння, і я знову з тобою, не переживай, я не залишу тебе, не покину тебе, навіть якщо матір рідна тебе залишить, я тебе не залишу. Все рівно я буду через тебе робити свої діла. Це він до мене так говорив, бо я недавно теж сумнівався. А якщо я згрішу і помазання відійде від мене, а що буде? А він каже, стоп, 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 стоп. Ти взагалі, моє помазання, ти тут ні до чого, ти просто, ти канал. І я ради тих людей. От, ти навіть якщо згрішиш, то повір, я так тобі вкажу на цей гріх, я тобі буду вказувати в 100 разів, щоб ти його виправив, тому що мені шкода тих людей, які демонізовані. І я за тебе взявся по-особливому, це він до мене так говорив, що я за тебе взявся, і ти нікуди з моїх рук не дінешся. Ти би навіть хотів, я тебе не відпущу, тому що через тебе вже робиться велика, велика справа Божа.
Слава Богу.
І Бог каже, і я за це відповідаю, не ти. Ти вправо-вліво навіть не зможеш. Ти от та овечка, яку пастух пасе, і овечка хоче вправо, а в нього така, знаєш, палка з цим крюком. Хоп, куди? На місце. Розумієш? Тобто він ставить нам, він знає, як це зробити. В нього є своя палка. І не я, овечка, яка має, ой, де пастух, ой, я вправо маю право, чи не вліво не маю права. Не, вівця просто їсть, просто пасеться. А пастух за нею дивиться, зрозумів?
І ще він говорить, а вона чує його голос. Вся її робота — їсти і слухати його голос, їсти і слухати його голос. <laughs> Отак.
Скинете мені це відео.
Амінь.